Сьогодні команда е, знов відновила своє тренування вже в залі, котрий зараз, зараз підлягає ремонту, де йдуться ремонтні роботи. Взагалі, як команда і клуб сприйняли все ракетний удар і те, що трапилося з залом.
Доброго дня. Сприйняли дуже тяжко. Тяжко морально, тяжко е, по, по фінансах, тому що цей, цей вибух був для нас дуже неочікуваний. Е, і, на жаль, в спорткомплексі у Д Х Т І не залишилось жодного вікна. Там ми рахували порядка тисячі вісімсот сімдесяти квадратних метрів, це тільки вікна. От. І, на жаль, в нашому залі дуже багато цих вікон, які закривати знову вікнами, напевно, що це не, не та історія, тому що поки війна не закінчилась, поки росіяни не, не припинять обстріли мирних, мирних людей, то вікна знову будуть сипатись. От, так що, коли, коли ти вкладаєш е, душу і великі гроші, то, то, звісно, воно дуже тяжко. Дуже тяжко.
Як команда сприйняла цю паузу? І ну, зараз як тренування проходить при холодному повітрі, холодному е, залі, але все ж таки треба грати, треба рухатись вперед, і зовсім скоро гра.
Е, зараз, е, зараз роботи, роботи по відновленню тривають, працюють альпіністи на вертикальних вікнах. Е, я думаю, що дня два-три і ми закриємо вже, вже ці вікна, і тоді ми зможемо тут більш натопити, тому що вон зараз навіть пар йде з роту. Е, на зараз шість, шість і два градуси. Е, а що, як, як, ну, як хлопці? Хлопці, звичайно, команда хоче, хоче грати, хоче перемагати. Звісно, ми не хотіли пропускати е, тренувальний цикл, у нас іде, і не хотіли пропускати матч з Таєр-експертом. Але, на жаль, ну, е, е, на жаль, не ми, не ми е, на цю ситуацію впливаємо. От, так що я думаю, що ми, ми від цього будемо ще зліші.
Е, можна сказати, що і заспокоїти українську футзальну спільноту, спортивну спільноту, що матч відбудеться і зал буде відновлений.
Якщо не буде ніяких ексцесів, <laughs> я, тут, тут, знаєте, треба, треба бути впевненим у завтрашньому дні. Е, якщо по состоянню на зараз, матч відбудеться сто відсотків двадцять першого числа, дванадцять нуль нуль. Запрошуємо всіх вболівальників, приходьте, вболівайте, е, додасте нам трохи теплого повітря, допоможете нашому опаленню зігріти цей, цей зал.